Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 13 січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. У Коломиї поховали Романа Фурика. Прощання з героєм та службу Божу провели у катедральному соборі на вулиці Театральній. У Шепарівцівській школі відбулася підсумкова зустріч із сім'ями, які приїхали із Харкова. Молодь Коломийсько-Чернівецької єпархії побувала у Празі на традиційній міжнародній зустрічі. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї поховали Романа Фурика. Прощання із героєм та службу Божу провели у катедральному соборі, що на вулиці Театральній. Нагадаю, нашого земляка, бійця Національної гвардії України, вбили 9 січня під станицею Луганською. З перших днів війни Роман Фурик був на Сході, де захищав рідну країну. І на різдвяні свята разом з побратимами потрапив у засідку до ворога.
Він був героєм за життя і є героєм після смерті. Роман Фурик працював у міліції, після звільнення з органів присвятив себе боротьбі за незалежну Україну. Він був першим коломиянином, якого поранили на Майдані. Одним із перших поїхав на війну, де його наздогнала ворожа куля. Провести героя в останню путь прийшли сотні людей.
Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє його, але дав Синові весь суд.
Роман Фурик може бути прикладом для усіх правоохоронців. Він був таким, яким і має бути справжній міліціонер. Про це кажуть люди, які знали героя не з чуток. Люди, які працювали з Романом, які спільно боролися зі злочинністю.
З Романом Фуриком ми пропрацювали дуже багато років разом тут у Коломиї, в Коломийському відділі по боротьбі з організованою злочинністю. Він тоді працював старшим оперуповноваженим. Те, що він на пенсію звільнився у посаді старшого оперуповноваженого і при званні підполковник міліції, саме по собі говорить, що це дійсно була відповідальна людина. Він завжди був хорошим товаришем, побратимом, завжди боровся за правду. І той факт, що під час перебування на службі в органах внутрішніх справ він отримав був поранення важке і боровся за життя, говорить про те, що він ніколи не ховався, не шукав легких шляхів.
З Романом ми працювали спочатку в Коломийському міському відділі, можна сказати, тільки з позитивної сторони охарактеризувати його. Потім нас судьба знову звела в спецпідрозділі УБОЗ, працювали в Коломийському міжрайонному відділі УБОЗ МВС Івано-Франківської області. Значить, чуйна, справедлива людина завжди була, як і всі коломияни його знають. Значить, завжди був на передній ланці боротьби з злочинністю. Зокрема, ми займалися організованою злочинністю, боротьбою з з злочинними угрупуваннями. Тільки з хорошої сторони. Жалко, що такого товариша вже сьогодні і на майбутнє не буде.
Сьогодні плаче і сумує вся Коломийщина, вся Україна, тому що таким, як був Роман Степанович, таких дуже мало людей. Коли працював в міліції, він був поранений. Поранений був і на Майдані. Це все пройшло, а тут куля наздогнала його. Такого товариша, такого друга, як він, такого вже не буде. Можна було з ним йти у любу розвідку і знати, що тил завжди захищений.
Попрощатися з Романом Фуриком приїхали побратими з батальйону імені Кульчицького, прийшли представники правого сектору, Коломия-центру, Золоті леви Чорної сотні та місцеві самооборонівці. Вони кажуть, наш земляк був серцем коломийської самооборони.
Ми разом були на Майдані, відбули Майдан. Потім в Коломиї створювали разом з ним самооборону. Він один із перших засновників самооборони. Ми з ним це все викладали блокпости, закривали Коломию, почали з ним так само працювати з міліцією, з ним. Ну, практично вся самооборона коломийська, це все він знав, все йшло разом з ним. І почалась війна, тоді вже він поїхав так якби радитись в Київ з нашими побратимами. І вже практично не вернувшись з Києва, він вже пішли в Нацгвардію служити. Його ранили, він ще був живий, його з поля бою забрали і вже в шпиталь, коли везли, то він вже загинув. Людина з великої букви, дуже з великої букви, і його вся Коломия знає, вся. Хто би не був, хто би як би не було, то все його знає вся Коломия. Дуже хороший чоловік і велика втрата.
Коли в Україні тривали буремні події часів революції, міський голова Ігор Слюзар призначив Романа Фурика керівником народної міліції. Потім уже влітку він був нагороджений відзнакою за мужність та іменним годинником.
Він всім запам'ятається найбільше як своєю активною позицією під час Майдану, бо він був перший поранений коломиянин на Майдані в грудні місяці 13-го року. Він був у всіх гарячих точках на Майдані, виключаючи, напевно, тільки останні дні 18-20 лютого, бо тоді у нас вибору не було, міліція не працювала, і ми, порадившись всі разом, призначили його так якби народним начальником міліції на час якраз тих буремних подій кінця лютого. Професіонал, патріот, добра, чуйна людина. Ну, як показує досвід цієї війни, забирають найкращих, і це, напевно, найбільша біда України.
Особливо тяжким прощання було для родини та друзів убитого. Михайло Попелюк та Юрій Воєцький були одними із кращих товаришів Романа Фурика. Спільно організовували змагання з мотоспорту. У 2015-му героєві мали присвоїти звання судді національної категорії. Зробили це, але посмертно. Тепер ці сильні чоловіки не стримують сліз.
Раз у 100 років народжується така людина. Він був дійсно настоящим другом. Він навіть останній час Не покинув друзів, вивів всіх і сам загинув. А в спорті він взагалі був людина безвідказна, він все, що міг, робив, допомагав, він дуже любив мотоспорт, допомагав дуже багато нам сильно.
На похорон до героя прийшли коломияни, які навіть його не знали. Кажуть, таких людей, як Роман, треба пам'ятати. Вони ціною власного життя рятують нас щодня.
Особисто не знала. Просто прийшла як до свідомої людини, яка поклала своє життя за наше майбутнє.
Особисто знала, шкода, що недовго. Дуже, дуже правильна людина, і вона вартує багатьох. І просто прийшли віддати йому свою подяку за те, що він зробив для всіх нас.
Понад 2 години люди прощалися з убитим. Священники на чолі з владикою Василем Івасюком провели поминальну панахиду та помолилися за Романа Фурика. Поховали героя на Алеї Слави у Коломиї.
У Шепарівцівській школі провели підсумкову зустріч із сім'ями, які приїхали із Харкова. На заході продемонстрували виставку, привезену зі Сходу, показали фільм про трипільську культуру. А місцеві аматори запросили усіх до святкових колядок. Більше про це розкаже Богдан Малецький.
Харків'яни мешкали у кількох родинах Коломийщини. Кажуть, що перебування на Прикарпатті вразило їхні родини. Дехто ніколи не колядував, а дехто вперше мав нагоду побачити Святого Миколая.
Дуже сподобалися в першу чергу люди, дуже приємні, привітні. Ну, ця українська атмосфера, якої в нас, <laughs> ну, дуже не вистачає, в нас не вистачає. Ось. І ми сподіваємося, що ми ще побачимося.
Мені сподобалося, як ми колядували, та дуже сподобалися традиції ваші. Сподіваюся, я ще сюди приїду.
Журналіст Петро Нетеса на Західній Україні не вперше. Однак каже, що не перестає дивуватися доброті та гостинності людей Карпатського краю. Він також хотів би запросити мешканців Коломийщини обов'язково відвідати Слобожанщину.
Все ж я був на Західній Україні, ну, особливо мене здивувала та щирість, з якою нас прийняли люди. Вони готувалися до свята, і тут ми як сніг на голову, але нам уділили кожному з тих людей, що приїхали. Я спілкувався зі своїми активістами, з нашими людьми, і кожен він отримав і увагу, і Певну якусь, ну, навіть нам трішечки було незручно, що така увага, така популярність у нас тут приходили люди, приходили сусіди, цікавились.
Один із організаторів запрошення харків'ян на Коломийщину – голова П'ядицької сільської ради Роман Сікорський. У день проведення заходу він із гостями відвідав ще й печери на Тернопіллі. Каже Віт, що з багатьма слобожанцями познайомився ще на Майдані. Там і було прийнято рішення запросити харків'ян у гості.
Це почалося ще із Майдану, і два директори шкіл, наш П'ядицький Костюк Віталій Олексійович і Цинявський Сокур Віталій Васильович, познайомилися з харківськими майданівцями. І в них виникла ідея така, щоб запросити на наші терени цих людей, щоб познайомити їх із нашими звичаями.
А ще для всіх присутніх представник одного з вузів Харкова розповів про родовід української нації. Він продемонстрував фільм про культуру Трипілля, а потім були веселі колядки та щедрівки. Шепарівці Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Молодь Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви побувала у Празі на традиційній міжнародній зустрічі, яку щороку організовує чернеча спільнота братів ТЗ. До столиці Чехії на спільну молитву приїхали майже 40 тисяч молодих вірян із різних куточків Європи. Україну представляли 2600 паломників, серед них і коломийська делегація на чолі з отцем Олександром Селезінкою, канцлером єпархії. Була у цій делегації і Тамара Приходько.
Молитовні зустрічі молоді країн Європи екуменічна спільнота братів ТЗ проводить уже років 30. Останні 10 років участь у них беруть молоді віряни Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Цьогорічна зустріч у Празі особлива, адже вперше майже 40 тисяч юнаків і дівчат з усієї Європи разом молилися за мир в Україні. Така увага зворушила учасників із Коломиї.
На ТЗ я не вперше, але кожне місто особливо по-своєму, тому що це новий досвід, нові люди, нові зустрічі. І дуже приємно, що цього року дуже багато українців і чути українську мову, чи ми їдемо в метро, чи ми зустрічаємося в малих групах. Так само приємно, що брати ТЗ згадували і про події в Україні, тобто ми молимося за мир в Україні, молимося за людей, які борються за свободу. І приємно, що люди знають про це і в інших країнах також.
Мені тут дуже подобається, багато вражень. Чесно кажучи, раджу всій молоді збиратися і кожен рік відсвятковувати Новий рік за кордоном. Все ж таки ти на ціле життя запам'ятовуєш і змінюєш своє самобуття. І тим більше, якби там не було, ми хочемо і прагнемо до Європи, тому варто поїхати і подивитися, до чого ми прагнемо.
До Праги на спільну молитву та зустріч Нового року поїхало 57 паломників із Чернівецької єпархії. З благословення владики Василія Івасюка групу очолив отець Олександр Селезінка.
Ми вже щороку традиційно беремо участь у заходах, які організовує спільнота монахів ТЗ. І, зокрема, це є міжнародні зустрічі Нового року, на які з'їжджається молодь з усієї Європи. Це щороку приблизно 40-45 тисяч молоді. Ми дуже раді брати участь в таких заходах, тому що це є нагода поспілкуватися з молодими людьми, пізнати світ, пізнати Європу, пізнати гостинність тих людей, котрі нас приймають, тих парафій, пізнати інші обряди, звичаї, адже на Новий рік проводиться фестиваль націй, кожна країна представляє себе, свої традиції, свої танці чи пісні. Ми так само щороку представляємо на цих фестивалях українські традиції, українські колядки, пісні, танці і таким чином збагачуємо один одного і маємо можливість збагатитися духовно, морально і пізнавально.
ТЗ у Празі тривало 4 дні. Щодня у приймаючих парафіях, у величних чеських костелах збиралася молодь для обговорення проблем сучасного суспільства та ролі християнства в їх вирішенні. А ввечері у залах Празького експоцентру лунала молитва різними європейськими мовами, в тому числі й українською. Усі учасники зустрічі ТЗ у Празі повернулися додому, переповнені враженнями, адже такі паломницькі подорожі передбачають також екскурсії містами Різдвяної Європи. Зокрема, коломийська делегація побувала в Кракові, Мюнхені, Зальцбурзі, Дрездені та Відні. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Праги для телеканалу НТК.
Національний музей Гуцульщини та Покуття розпочав новий рік із святкового дійства «Космач. Келія сонця». Це виставка робіт народних майстрів, виступ народного аматорського ансамблю пісні і танцю та низка інших мистецьких акцій. У центрі унікальна культура гуцулів, різдвяні звичаї і традиції.
Космач «Келія сонця» – виставка, яка несе у собі ідею віри у краще майбутнє та мир і таїть великі пласти духовності, матеріальної та моральної історії усієї української нації і, зокрема, Гуцульщини, розповідає генеральний директор Національного музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
На цю виставку ми запросили Космач, село, яке за санскритом ніби розшифровується як келія сонця, дім сонця. І тому ці сонячні барви, які несуть великий оптимізм у собі, зберігаються впродовж багатьох сотень років.
Перша письмова згадка про Космач датується 1412 роком. Серед гуцульських сіл Космач найбільше. Один із центрів мистецтв та ремесел Гуцульщини, одне із найбільших за кількістю населення та найбільше за площею село в Україні. Карпатською колядою урочисте дійство розпочав народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Гуцульська писанка». Любов та уміння космацьких умільців, кажуть, у музеї хотіли перенести не тільки на зали, але й на кожного відвідувача зокрема.
80% творів, які представлені на виставці, це є роботи із фондів музею, але невелика тільки кількість представлена із приватних колекцій сучасних майстрів.
Село Космач – осередок на Гуцульщині, де так густо сконцентровані усі види народного промислу. Майстри популяризують місцеві традиції у всіх галузях декоративно-ужиткового мистецтва. Тут бережуть і продовжують у художніх виробах свою унікальну самобутність, розповідає сільський голова Космача Дмитро Пожуджук.
Якраз у цьому році минає 135 років, як вперше приїхав до Коломиї Оскар Кольберг готувати величезну етнографічну виставку. І вперше тоді Оскар Кольберг зібрав велику збірку народного мистецтва з Гуцульщини і Покуття, а серед тої збірки була значна частина виробів космацьких майстрів. І це був перший дослідник мистецтва, де він написав, що от цю писанку написав, наприклад, Василь Гаврищук із Космача, хлопець Каліка, і він зафіксував майстра.
Яскравими доповненнями виставки стали світлини французького фотографа українського походження Юрія Білака та коломийського фотокореспондента Євгена Гапича. На фото зафіксовані космацькі народні умільці та сцени зі святкуванням різдвяних свят.
Багатство культури, багатство гуцульської культури, воно настільки яскраве, воно настільки багато, що воно просто притягує до себе. Тому завжди хочеться ще раз, ще раз, ще раз повертатися в Космач.
Також відвідувачі виставки мали змогу побувати на Космацькому святвечорі та дізнатися про його особливості.
Традицію косівської кераміки хочуть внести в репрезентативний список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Та спершу її потрібно пролобіювати у такий національний список. Про те, як це зробити правильно, якісно та швидко, говорили на тематичному семінарі у Коломиї. Захід зорганізував Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського.
Мальована косівська кераміка має особливі притаманні тільки цьому краю традиції технології та розпису. Вони досить складні, тому потребують неабияких вмінь. Збереження і популяризація косівської кераміки – це цілковита заслуга окремих майстрів, навіть династій, які століттями охороняють її секрети.
Ми говоримо зараз про косівську кераміку як унікальне культурне явище, яке збереглося на Косівщині. Унікальне як по своєму змісту, так і по тій естетиці, як колірне, так ось ми кажемо, триколор, жовтий, бронзовий і зелений колір. І це збереглося так канонічно в кераміці. Ця кераміка є сюжетно-тематична. Вона багато змістовна, адже тут йде розповідь про багато. Ми можемо досліджувати життя і побут гуцулів впродовж кількох століть.
Проте зараз існування у первісному вигляді традицій косівської кераміки як ніколи викликає занепокоєння. Саме тому в Національному музеї в Коломиї влаштували семінар за участю поважних науковців та майстрів.
Хочемо, щоб все ж таки це була традиція збережена, знали про неї в всьому світі. Ну і скажімо так, що це і економічно вигідно, і економічно перспективно, тому що про це треба говорити. Коли ти говориш, це є якась така зацікавленість, перше, туристів і не тільки мистецтвознавців.
Ми вже говоримо про керамічну традицію саме в репрезентативному списку нематеріальної культурної спадщини людства. Це список ЮНЕСКО. І завдання от сьогодні є семінар – це саме усвідомлення того, що має країна робити, що має робити саме, допустимо, яку роль відіграє музей, яку роль відіграють майстри, в цій роботі, тобто включення в національний список нематеріальної спадщини і в ЮНЕСКО.
Світлана Пахлова приїхала з Києва спеціально на семінар. Вона є науковим співробітником Українського центру культурного дослідження, а також членом експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури України. Жінка знає, що потрібно робити, аби традиція косівської кераміки скоріше опинилася у репрезентативних списках. Секретами ділилася на семінарі.
В першу чергу, більше, можливо, і ініціатив саме від майстрів, від громади, саме від тих носіїв цієї спадщини. Тобто це є обов'язковою вимогою ЮНЕСКО, що саме усвідомлення і визначення значення цієї спадщини – це є ключовим критерієм, тобто визнання взагалі спадщиною, а далі, що це є носій, є громада, яка визнає своєю спадщину. Це є ключовий момент. Можливо, тут більше активно має відігравати роль саме місцеві заклади культури, які зберігають цю традицію, і майстри.
Місце у списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО дає багато привілегій та найперше захист. До речі, косівська кераміка вже номінувалася на місце у цьому репрезентативному списку. Тоді, у 2012 році, перевагу надали петриківському розпису. Цього разу і організатори, і учасники семінару планують ґрунтовніше підійти до підготовки документів. Їх мають подати на початку весни.
Коломийсько-Чернівецька єпархія запрошує на урочистості з нагоди початку року митрополита Андрея Шептицького та презентацію фільму про владику Миколая Сімкайла «Ужинки Миколаївської ниви». Заходи відбудуться 21 січня. Програма урочистостей. 13 година. Архієрейська свята літургія з нагоди початку року митрополита Андрея Шептицького у Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви. 15 година. Урочиста конференція з нагоди початку року митрополита Андрія Шептицького, яка включає в себе проголошення пастирського послання «Нехай Божа мудрість поведе нас», Андрей Шептицький, митрополит, патріот, меценат, праведник світу, митрополит Андрей на Покутті та Гуцульщині, відвідини митрополитом Шептицьким Буковинського краю, презентація фільму «Ужинки Миколаївської ниви» про пастиря церкви світлої пам'яті владики Миколи Сімкайла і обговорення. А зараз події спорту. Лідери міжнародного чемпіонату з футзалу не змінилися. Очолюють турнірну таблицю команди Сопова та Корнича. У останній день 10-го туру кращі команди здобули по 4 очки. А беззаперечним аутсайдером і далі залишаються футзалісти із Пістиня. Про перебіг міні-футбольних баталій розкаже Богдан Малецький.
Минулорічний чемпіон Жукотин в цьому турі взяв максимальну кількість очок, а от Пістинь їх всі втратив. Такою ж була доля і для надвірнянської казки. Однак всі із нетерпінням чекали на ігри лідерів першості. Команда з Дебеславців спочатку завдала нищівної поразки футболістам з Косівщини, однак потім миром розійшлася із другим заболотівським джокером. А от головна команда Снятинського селища створила певні проблеми для Корнича. Гра завершилася в нічию. Стати одноосібним лідером могла команда із Сопова. На останню гру вони виходили у стані фаворитів. Однак турка дала достойний бій сопівчанам. Спочатку, як кажуть, гра йшла в одні ворота. Команда із Сопова вела в рахунку 4-0. Однак за хвилину до завершення матчу різниця скоротилася до одного голу. Його на останніх секундах і змогли відквитати турківчани. У результаті нічия і гарний настрій у команди турки перед наступними турами. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!